Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні в нас обзор на проекту Mining Blocks. Хто знає проект RollerCoin, це, можна так сказати, аналогічна його копія. Але перед початком я хочу, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, тому що про цей проект я викладав ще 5 жовтня. І як бачите, кожного дня я викладаю нові проекти. Також я вам хочу сказати, що зараз в моєму телеграм-каналі проходить конкурс і буде 5 переможців, тому приєднуйтеся в телеграм-канал для того, щоб взяти участь. Також тут є умови, умови дуже легкі, нічого складного я в цьому не бачу. Також можете приєднуватися в наш телеграм-чат, в якому ми розказуємо і показуємо, як можна заробляти ще більше в тих чи інших проектах. Тому приєднуйтеся, участвуйте в конкурсі і також бачите, кожного дня виходять нові і нові проекти. Давайте перейдемо до нашого проекту Mining Blocks. Силочка буде в описі. Коли ви сюди приєднаєтесь, вам потрібно на початку зареєструватися. Далі, що потрібно вам робити? Ви коли зареєструєтеся, нажимаєте на дашборд. І коли ви сюди перейдете, все, що вам на початку потрібно, це просто. Бачите, внизу спускається, буде PTS Ads Available. Просто нажимаєте View Ads і кожне відео передивляєтеся, точніше там не відео, там просто сайти, нажимаєте Claim and Continue і так ви будете заробляти основну валюту, це блоки. За ці блоки ми будемо купляти майнери, і ці майнери нам будуть, як бачите, от моя потужність 0,51 GHz, будуть майнити нам криптовалюту, яку ви взагалі захочете. Що я хочу вам сказати, що я дивлюся в день в середньому по 500-400 відео оцих, і мені вдається в день по 1-2 блоки. За оці 1-2 блоки ми можемо купити майнери. Далі, що ми робимо? Коли ми назбирали там 1-2 блоки, ми можемо йти в Marketplace або в Store. Магазин не раджу, а от Marketplace можете. І як бачите, наприклад, ми показуємо крипто і беремо блоки, і далі нажимаєте пошук. І вже можемо купляти за 0,01, 0,1 GHS, наприклад. Але для того, щоб нам установити майнер, ми потрібно нажати на нашу аватарку, далі нажимаємо Inventory. І далі, як бачите, заходимо вниз, і у нас буде Equip. Ми маємо нажати на Equip, потім нажати на Power Equip і на Space. Space — це місце. Ну, спочатку на місце, потім на силу, а потім на сам майнер. І як бачите, в мене там є 0,51 GHS і 5 енергії і одна Так, і одна залишилась. Як бачите, на кожному майнері є характеристика, тобто вона займає одне місце і одну бере енергію. От. Для того, щоб, якщо ви хочете купити якісь майнери, але вас не вистачає, ви так само на маркетплейсі можете купляти оці місця. Брати, наприклад, от місце і брати за всю крипту, як бачите, за один Dogecoin продають, але краще всього брати за блоки, за оці блоки, що ви дивитеся рекламки. Як бачите, 0,17, 5 місця. Або брати там, наприклад, по 0,27, там вже буде 10 місця. Так само і енергію. Ви можете взяти енергію, бачите, павер-генератори, берете за блоки. От, за блоки. І бачите, одне силу дає, точніше, одну енергію. Саме головне для вас поки це просто переглядати відео і фармити оці блоки. І також не забувайте, якщо ви встановили майнер, вам, до речі, майнер дадуть за кожен уровень, ви оці уровня будете улучшувати, і вам за оце будуть давати там майнери і всякі плюшки. У вас є, бачите, Equipment Health. Це ваше здоров'я, так можна сказати. І коли воно буде нижче 80, просто нажимайте Repair. Тому що це ваша енергія. Якщо вона дійде до нуля, вам потрібно буде знову, ну, зайти і просто нажати Repair. Раджу вам не опускати до нуля, тому що коли ви опустите до нуля, вас просто не буде майнер давати винагороду. Як бачите, в мене взагалі є всяка криптовалюта, тому що не тільки за відео, як бачите, дають Mining Rewards. І можемо подивитися, що приходить і приходить. До речі, збирає тут криптовалюту з майнерів кожні півгодини, не кожні 10 хвилин, як в RollerCoin. Але розвитися тут можна набагато скоріше. Просто заходите, дивимось відео і збираємо блоки. Назбирали один блок, наприклад, купили місце чи купили ще енергію для майбутніх майнерів. От. І також у нас є таке, як рулетка, і коли ви покращуєте свій уровень, вам дають оце майнінг токен. Як бачите, в мене їх 242, і ви можете тут і всякі рулетки крутити, і вам будуть випадати, наприклад, матеріали. От. І за оці матеріали ви їх також можете продавати на маркеті. Або, наприклад, збирати 1000 майнінг токенів і вибивати майнер. От, як бачите, легендарний майнер — це самий топовий, ну це понятно. Тому всім дякую за перегляд. Нічого складного в цьому сайті нема. Також є кран, забув вам сказати. Кран кожні там 3000 секунд, якщо я не помиляюся, просто проходите капчу і нажимаєте Claim, вам дають оці майнінг токени. От, наприклад, вибираємо виноград у нас. От, і знову виноград. Нажали claim, як бачите, нам дали 0,07 блока і 8 майнінг токенів. І <clears throat> Reload не треба нажимати, воно автоматично нажимається. 3600 секунд. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте їх в чат. Всім пока!